Як заробити школяру чи студенту в Україні? Які гроші можна підняти? Скільки часу для цього треба і найголовніше, куди їх витратити? Про все це ви дізнаєтеся у нашій новій рубриці про заробітки. І спойлер, заробили ми не... Вибачте, з вами Юра та Турбодвіж. Поїхали! Мій день почався з візиту до Нової пошти, адже на днях моя бабця жалілася мені по телефону, що через всі ці новини про війну їй дуже тривожно. Тож я вирішив дати їй завдання спекти солодке, яке я занесу нашим хлопцям і дівчатам у Київський військовий госпіталь. Я ходив у військовий госпіталь в цілому в своєму маленькому містечку Золочів, і повірте, там нас чекають, тож про це я розповім вам згодом. А поки що, дивіться, це моя бабуся. Їй 77 років і звати її Любов. Повірте, вона все життя пропрацювала домогосподаркою, і її завдання це було створювати вдома затишок. Тож, забравши посилку від бабусі, яка коштувала мені 90 гривень, мені прийшла в голову ідея. А що якщо перед цим я вийду на мій вже улюблений Хрещатик та запропоную людям цукерки за донат? Так я і зробив. Я пішов в екомаркет і накупив 600 грам льодяників, які заважили мені 71 гривню 71 копійку. Розрахувався на касі, посміхнувся продавчині, засипав цукерки в банку і попрямував на метро. І перш ніж ви дізнаєтеся, чому саме Хрещатик, а це цікаво, я хочу вам проговорити один важливий момент. Всі суми, які вже вискакували, вони будуть вискакувати, адже це стартовий капітал. І майте на увазі, що якщо ви в майбутньому захочете відкривати якусь свою справу, то будьте готові вкладатися. Метро, наприклад, коштувало мені 8 гривень, і це ми теж враховуємо. Щодо Хрещатику, то тут ситуація наступна. По-перше, мені там щастить, і хто бачив наше турбоопитування, де нам просто так подарували дрон, той зрозуміє. По-друге, там відбувався мітинг, але не за гроші на ЗСУ, про яке я розповідав у випуску зі студенткою КПІ, а за захист літературного скверу, який київські забудовники захотіли знищити. Це важливо. Зараз мені скажуть люди: come on, це нудно, нецікаво. Пішли ви в літературний сквер, подивіться, як там гарно, і потім зрозуміти, що його можуть знищити. Тому, будь ласка, давайте без цього.
Збережемо літературний сквер.
Після акції я вирішив звернутися до молоді, небайдужої молоді. І як це було, я пропоную вам подивитися.
Сьогодні я буду на Хрещатику ходити з цукерками і роздавати їх за донати. Ви перші, кому я пропоную долучитися. Символічна сума, якщо у вас є, я буду вам дуже вдячний. Після мітингу підійдіть, і ми вас пригостимо.
Чи спрацювало це? Так, молодь там виявилася надзвичайно активною.
І одразу запихайте руку і беріть цукерки.
А, ой, дуже дякую.
Треба QR-код наступного разу.
Дуже дякую. Звісно, 2, 3, скільки хочете. Дякую. Перші донати є, їдемо далі. Наша мета – зібрати якомога більше.
Словом, ви бачите, якою може бути свідома молодь. І далі, після мітингу, я пішов в білий налив, де я залишив пляцок, щоб з ним оце не бігати по Хрещатику. І якщо вам цікаво, що я думаю про цей заклад, то послухайте.
Білий налив, якщо ви це будете дивитися, чесно кажу вам, не приходжу до вас, бо той двіж, який тут несеться на Хрещатику, мені не дуже зараз до вподоби. Але, тим не менше, зараз о 12-й дня, коли я працюю і прийшов до вас просто випити гарячого чаю, вау, дуже дякую.
Я сидів, пив чай, але дуже важливо, я пив його не сам, а з хлопцем, з яким познайомився на акції.
Красава. Як тебе звати, братан?
Любомир.
Що ти, звідки?
Я з Франківська.
І що ти тут робиш?
Приїхав навчатися і міняти Україну на краще.
Красава, дякую тобі.
Давай.
А тепер, що за ідея мені прийшла? Насправді, я вам чесно скажу, я втомився просити гроші в українців, бо я розумію, що вони і так віддають останнє. Тому треба їх просити в тих людей, в яких вони є. І знаєте, в кого вони є? Правильно, в бізнесменів. І першим <laughs> під мій приціл потрапив білий налив. Як вони відреагували? Дивіться.
Я знав, що Білий налив – це той заклад, який відгукнеться. Ласкаво прошу до нашого дійства. О, шит, це дуже приємно, так. А це від нас вам.
Дякую.
Дуже дякую. Оці прекрасні люди це зробили. Все, гарного дня.
І тут понеслось. Я відчув, що за мною правда, і пішов в львівські круасани.
Є, тут є гроші, правда. Тепер моя черга. Будь ласка.
Нам багато не можна.
Можна, можна, треба. Вам треба енергію. От дивіться, в чому прикол, мене вже починає мазати. Зараз будемо перевіряти в цілому, які заклади розуміють контекст, в якому ми перебуваємо, а які не розуміють. Да, це провокативно, да, це може з одного боку неправильно. Але мушля. Перевіримо.
У Мушлі я до цього ніколи не бував, тому я не розумів, який там контингент, які погляди, але...
Мушля, красунчики. Дуже дякую.
Все, дякую вам.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. От просто турбодвіж. От я спочатку скептично ставився до цієї назви. Типу, ну блін, якось звучить так непонятно. Турбодвіж, що це означає? Може студентський двіж і так далі. Ну тут прям не просто двіж. <laughs> Тут прям турбодвіж. Опа, всі свої. Люблю, люблю їх. Хоча тут нічого не купую, тому що тут дорого. Але спробуємо.
Тут насправді відчуття були цікаві, тому що магазин з тих дорожчих, і київська тусовка його дуже любить, тому я не знав, як вони відреагують, але перечуття були хороші.
Ми у всі свої. І тут, виявляється, всі свої. <laughs> Дуже дякуємо. І цукерку беріть. Шукайте, шукайте, це ж приємно покопатися в грошах і витягнути солодке. Є, дякую.
Зараз я ребятам передам, почекайте.
Цукерочку.
Зелено.
Плюс всі свої. Вони реально всі свої. Їдемо далі. Так, друзі, ну що, наступний кандидат на звання адекватного бізнесу. Цитрус. А що ні? Нормально. Знаємо їх. Давайте спробуємо.
Цитрус – це магазин техніки, і гроші у них є, тому я прийшов по адресу.
Єй! Супер! Це ж так приємно, да?
Ага. Ну да. <laughs> Так, все є.
<laughs> Супер, помаранчева.
О, якраз помаранчева. Наш колір.
До речі, да, цитрус. Дорогенький цитрус, ви великі молодці. Дуже дякую, що підтримуєте хлопців, які нас захищали. І я сподіваюся, що захищатимуть. Слухай, де я так подумав, хожу оце в дуже свідомі заклади, в дуже свідомі магазини. А що, якщо ми перевіримо Євразію? Трошки в них підпорчена, мені здається, репутація, але в цілому це ж може бути якісь стереотипи. Можна попробувати.
Євразія – це караоке-бар, і <laughs> напевно цим все сказано, тому тактику я вирішив змінити. Чому? Зараз ви дізнаєтеся.
Іноді треба понагліти, але добитися свого. Дуже дякую, цукерку. Ні, треба, це наша умова. З вас донат, з нас цукерки. Це було складніше. Це було складніше. Спочатку мені почали щось там навалювати за директора, що треба узгоджувати. Але потім людинка роздуплилася, сказала, давайте я від себе задоначу. І задонатила. Тому Євразія, якщо ви будете дивитися це відео і захочете долучитися до нашого збору, посилання під відео, баночка, заходите і як заклад класно донатити для хлопців з київського госпіталя.
Передостаннім місцем був супермаркет «Новус», і, повірте, історія з цим супермаркетом, а він дорогий, тягнеться в мене вже дуже довго, тому я не міг опускати таку можливість.
Дуже дякую, великі молодці, цукерку. Обов'язково шукайте, яку там хочете. Novus Ukraine, я не дарма пишу про вас гарні історії, ви великі молодці. А тепер йдемо в останнє місце, де я дуже люблю завершувати мітинги гроші на ЗСУ, мої кохані, де ми відстоюємо те, про що я розповідав в попередніх випусках, де, по-моєму, студентка КПІ Настя, з якою ми знайомилися, розповідала, чому ми виходимо кожен раз під КМДА щосуботи о 10:00. А заклад, який ви зараз я вам покажу, ну дуже класний, дуже класний, я його прямо обожнюю. Називається він «Палітурка». І отут я буду знімати прямо від початку до кінця, бо я впевнений, що ці люди камери, по-перше, не бояться, а по-друге, я вже знаю, що вони задонатять. Тому йдемо на каву, будемо <laughs> просити гроші. До речі, от що дуже важливо, друзі. Да, я наглію, да, можливо, якось воно, ну, трошки неправильно, але з іншого боку, ми ж робимо це, самі розумієте, для чого. Так що я буду нагліти і далі. Підписуйтеся, слідкуйте, буде цікаво.
А хочете, ми не цукерку за донат, а змелимо хлопцям пачку кави?
Я казав вам, що вони круті. Я казав, що вони круті, а вони ще й просто перевершили мої очікування. Та, я хочу пачку кави для хлопців. Так, дівчата, дивіться, я забираю каву, а вам віддаю цукерки.
Та не треба.
Як це не треба? Це наша умова.
Ой, це дуже багато.
Єй! <laughs> Дякую. Дуже дякую, палітурка. Палітурка the best.
Що ж, гроші є, і перш ніж я вам скажу, а я вже знаю, скільки ми зібрали готівкою, скільки ми зібрали на банці, я пропоную розповісти, чим взагалі закінчилася ця історія. З пляцком і кавою я поїхав у госпіталь, де на вході мене вже чекали.
Уявіть собі, я могилянця на картини посадив. <laughs> Це мій друг Денис. От це ця людина, яка мене посвятила в донацію крові. Якщо ви не бачили випуск, подивіться обов'язково. Ми щойно говорили з лікаркою військового госпіталя, і жінка нам сказала, що зараз краще не знімати, бо ми туди йдемо вперше. Тому краще ми зараз просто познайомимося з хлопцями, поговоримо з ними, віддамо пляцок.
Так.
Обов'язково. Денис також приніс багато всяких приколів. Ми це все віддамо і в цілому провідаємо ситуацію, а після цього я вам скажу, що щось скажу, тому додивляйтеся до кінця.
І я вам щось кажу. Коротше, готівкою за годину, буквально за годину, ми зібрали 1130 гривень. На банці ж ми зібрали 1010. Але, що дуже важливо, ми ці гроші не віддавали, вони зараз є у мене. Чому? Я подумав, що, можливо, після всього цього ви захочете також долучитися і допомогти нашим військовим у госпіталі. Бо розумієте, що їм також потрібно дякувати за те, що вони віддають своє здоров'я і життя. Тому посилання в описі під відео, ви зараз задонатите, і після цього ми знову підемо у госпіталь, але вже з великою сумою ми накупимо всяких ніштяків і, відповідно, зробимо нашим військовим приємно. А поки подивіться один кадр з госпіталю, який я все-таки зняв.
Ану, дивись, це найголовніший момент. Раз, тістечко. Другий момент. Два. О, це яблучний. Так що, бабуся Туся, дуже тобі дякую. Я казав тобі, куди це все піде. Воно тут і залишиться. Так що, друзі, долучайтеся, банка в посиланні під відео, ми донатимо. І, відповідно, наступного разу приходимо вже сюди з іншими цінними речами.
Сміялася на фоні жінка на ім'я Ірина. Вона перша прийняла нас у своїй палаті. Ось, я не знімав її, не хотів турбувати. Підписуйтеся на наш канал TURBO ДВІЖ, бо двіжувати ми плануємо ще ого-го як. Ось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дуже вам дякуємо за те, що додивилися це відео до кінця. З вами був Юра, Турбо Двіж. На все добре.